Доброго дня. Поламався в мене в іригаторі шланг, так як він досить жорсткий. І щоб не купляти шланг з іригатором, ручку, ремкомплект, що продається за шістсот-сімсот гривень. Ось знизу можна просто викручувати два болти і міняти на ремкомплект, той, що продається. Вирішив замінити, відрізати частину шланги і просто укоротити трохи шланг і далі користуватися іригатором. Для того, щоб його розібрати, потрібно просто його розколоти ножом, так як корпус повністю склеєний. Я витягнув е, частину шланга із ручки і потім ножем потихеньку розколов. Е, також потрібно зняти з передньої частини тримача насадок цю головку із пружиною. Вона тримається на двох вусиках, потрібно просто тоненькою викруткою піджати, і вона знімається. Розколюється ножом досить легко корпус. На це в мене пішло декілька хвилин. Немає тут жодних болтів для того, щоб розкрутити корпус, і він роз'єднався. В корпусі, як ми бачимо, є тільки одна, один перемикач на включення-виключення подачі води. Для того, щоб надіти шланг, я взяв кип'яче, гарячу, гарячий кип'яток, щоб шланг пластмасовий трошки розм'як, і вставив назад до ручки. Як бачимо, іригатор відремонтований і працює. Всім гарного дня і до побачення.